Пресвящений владико Богдане, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! У цей день Христова Церква святкує одне з найбільших, найважливіших християнських свят у році – свято Преображення Господнього. Ми сьогодні святкуємо пам'ять однієї події, яка відкриває нам надзвичайно глибокі істини про Бога, про людину і про наші з ним взаємини. Ми чуємо, як в Євангеліях оповідається, що в певний момент своєї учительської проповіді Ісус Христос зійшов на Таворську гору, яка і сьогодні знаходиться на півночі Ізраїля, і взяв із собою своїх, можливо, найближчих учнів, трьох апостолів – Петра, Якова і Йоанна. І на тій горі, як каже Євангеліє, він переобразився перед ними. Тобто через своє тіло відкрив їм славу свого Божества. У переображенні апостоли побачили славу Бога у воплоченому Божому Сині. Побачили поруч з ним двох знаменних постатей Старого Заповіту – пророка Ілію, який у собі уосібнює голос усіх старозавітніх пророків, і боговидця, і законодавця Мойсея, якому Господь Бог дав Божий закон як дорогу до пізнання і дорогу до самого Бога. Каже Матей, що Ілля і Мойсей розмовляли з Ісусом. В інших текстах ми читаємо про те, що вони розмовляли з Ним про Його майбутні страждання, про Його майбутню смерть і про Його воскресіння. Тому що на Таворі у переображенні Господь Бог наче наперед об'явив славу, яку в повноті апостоли побачать, коли Він воскресне з мертвих.
ту відвічну славу, яку Син, маючи від Отця споконвіків, хоче передати людині, покликаючи її до Божого життя. І апостоли почули голос Небесного Отця, який пояснював їм це їхнє видіння, кажучи про свого Сина: «Це Син мій улюблений, його слухайте». Але ця подія переображення не є лише задоволенням якоїсь людської цікавості. Яка ж оця слава Божа, як вона виглядає? Ця подія несе у собі щось набагато глибшого. Щось таке, яке торкає заживе і сьогодні кожну віруючу людину. Про Таворську гору і про вихід на гору Тавор ми читаємо ще в одному місці Святого Письма, в Старому Заповіті у книзі Суддей. Описується історія з моменту, коли народ Божий чинив те, що є погане в очах Божих, і тому вороги його почали перемагати. І тоді Господь Бог посилає жінку-суддю на ім'я Дебора до воєначальника Ізраїля на ім'я Барак. І каже: візьми своє військо і вийди на Таворську гору. І ось Господь віддасть твоїх ворогів тобі у руки. І так і стається. Цей воєначальник восходить на Таворську гору і малим числом перемагає величезне військо ворогів. І в тій перемозі виявилася слава Божа, каже Святе Письмо. Як ми порівняємо цих дві події, подію Таворського переображення нашого Спасителя і цю подію перемоги малим числом великої сили ворогів, ми побачимо між ними одну спільність. Про ту спільність говорить нам апостол Павло, кажучи: сила Божа проявляється в моїх немочах. Ми можемо сказати, що, переобразившись на Таворській горі, Ісус Христос показав через людське обмеження, людське тіло безмежну велич і славу Божу. Подібно як в немочі ізраїльського війська Господь Бог показав свою силу і нею переміг тих, які нападали на Божих людей.
Сила Божа проявляється тоді, коли людина повертається назад до Бога, коли людина шукає Божого обличчя. Господь проявляє свою силу і славу у сьогоднішньому святі через людину. Можна сказати, що Господь Бог не лише сьогодні сам переобразився на горі Таворській, але Він переобразив, змінив своїх учнів, відкрив їхні очі, дав їм можливість бачити невидиме і сповнитися силою не людини, але славою самого Бога. Бо, як каже Іриней Ліонський, слава Божа – це є вповні жива, вповні повно у Бозі існуюча людина. Дорогі в Христі, браті і сестри, ми теж святкуємо сьогодні переображення, в особливих обставинах. І нас з вами, і мене, і вас сьогодні Господь Бог запросив вийти на Таворську гору. Бо цією Таворською горою у сьогоднішньому житті нашої церкви є храм Господній. Тут ми можемо побачити славу Божу. Тут ми можемо почути Слово Отця, який нам об'являє свого єдинородного Сина силою і діянням Святого Духа. Тут ми з вами можемо побачити силу Божу, яка проявляється через людину, навіть через її обмеження і її слабкості. Таким запрошенням нас до переображення є цей чудовий християнський звичай освячувати сьогодні у храмі первоплоди. Багато хто з вас сьогодні приніс повні кошики плодів землі для того, щоб поставити їх і освятити перед Божим обличчям. Те запрошення означає запрошення змінити своє відношення до тої землі, тої природи, яка нас оточує. Побачити, що земля плодоносить не лише завдяки якійсь сліпій необхідності безособової природи, але завдяки Божій опіці над кожним з нас. Отці церкви говорили, що плоди землі, якими Господь Бог кормить нас, є наче воплоченою Божою любов'ю, яка стає нашими харчами, нашою поживою.
Сьогодні у нашій державі, думаю, що ми усі відчуваємо, що ми потребуємо перемін і переображення. Ми потребуємо сьогодні Божої сили, щоб захистити нашу рідну землю. І ми її можемо отримати так, як отримав Барак у Старому Заповіті, вийшовши на гору Тавор і отримавши Божу славу через перемогу Божою силою у боротьбі з ворогом. Сьогодні ми відчуваємо, що ми не лише можемо, але і повинні переобразити життя нашої держави, нашого суспільства. Але ми це можемо зробити не через наші гріхи, обмеження і немочі, але завдяки Божій силі, яка через нас повинна діяти у житті нашої держави і нашого суспільства. Як важливо сьогодні, коли ми так часами є затривожені, почути голос Божий про улюбленого свого Сина, у якому кожного з нас Господь Бог називає своїм улюбленим сином і донькою. Нехай це свято Преображення додасть нам сили переображатися і Божою благодаттю міняти усе те, що нас оточує. Щоб і в нашому житті, і в наших стражданнях і немочах, а головне у наших перемогах, виявилася повнота слави Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу!